Ну, всім відомо, що освіта міста Одеси з 2014 року є активною такою потужною волонтерською організацією. І ми, звісно, аналізуємо, що є сьогодні найпотрібнішим для хлопців на передовій, отримуємо запити від волонтерських організацій. І балаклави, теплі шкарпетки, білизна – це є те, що воно навіть коли видається, і видається, і у хлопців воно є, нове, свіже, воно завжди користується попитом серед них. Звісно, ми не є великою там ткацькою чи швейною фабрикою, ми не можемо випустити цього багато, але біля 500 штук за місяць ми встигаємо з нашими потужностями зробити. Ми намагаємося, щоб це був якісний виріб, тому купували фліс, який не електризується, який можна носити, не переживаючи за власне здоров'я, який є теплим. Тому ми дуже вдячні, коли нам допомагають саме з матеріалом. Матеріал, який має бути якісним, має бути хорошим. От сьогодні ми завершуємо першу партію, це 250 штук, це приблизно, ну трохи більше половини рулона тканини, ще півтора рулони у нас є, тобто робота продовжується. І сьогодні ми відправляємо вже вантаж на передову, якраз до Збройних сил України, і наші перші вироби поїдуть туди.